Привіт! Мене звуть Євген Садко. Я засновник і керівник шрифтового веб-сервісу Rentafont. В цьому відео я розповім про різні шрифтові ліцензії, як і навіщо купувати шрифти, для чого потрібні безкоштовні шрифти, і дам декілька шрифтових порад для початківців. Чому потрібно купляти шрифти? Якщо не куплю, що мене чекає? Купувати щось треба, бо ми живемо не при комунізмі. Щоб люди щось робили, наприклад, шрифти, їм потрібні гроші. Якщо ви не купуєте платний шрифт, а крадете, вас чекають докори сумління. Ви ж не злодій, але чомусь вкрали. Це непорядно. А ще, якщо ви зробите дизайн із краденим шрифтом, про це може стати відомо. І тоді постраждає репутація замовника, а він може спитати за це з designer, який за договором мав би працювати законно. Як пояснити клієнтові, що потрібно купляти шрифт? Пояснюйте по аналогії. Якщо клієнт готовий платити вам, як designer його реклами чи айдентики, готовий платити фотографу за фотки, копірайтеру за тексти, то чому б не заплатити розробнику шрифтів? Тим паче, стандартні шрифтові ліцензії – це найдешевша частина більшості дизайнерських замовлень. Набагато доступніше за будь-яку підписку на стокові фотки, наприклад. Чи є якийсь штраф за нелегальне використання шрифтів? За нелегальне використання шрифтів можуть подати до суду, як і за будь-яке порушення авторських прав, і доведеться платити компенсацію. Але зазвичай нелегальне використання помічають і просто пишуть користувачу, пропонують придбати ліцензію на шрифт, не доводячи справу до суду. Де дивитись ліцензію на шрифт? Зазвичай сайти шрифтових студій мають спеціальний розділ із назвою ліцензії чи щось подібне. А у великих шрифтових магазинах, де багато різних шрифтів, є тексти ліцензії на сторінці кожного шрифта. Наприклад, для українських шрифтів на Rentafont ліцензії всі однакові, з єдиною відмінністю. Це дефолтна мінімальна кількість комп'ютерів, на які можна встановити шрифт за десктоп-ліцензією, один або п'ять комп'ютерів мінімум, та дефолтна мінімальна кількість показів веб-шрифтів на сайті за веб-ліцензію десять тисяч або п'ятсот тисяч показів веб-шрифта на місяць. Яку ліцензію придбати для логотипу? У більшості випадків використання знаків шрифтів у логотипах входить у стандартну десктоп-ліцензію. Іноді деякі автори роблять окремі ліцензії для логотипів. Але, наприклад, всі відомі мені українські автори мають десктоп-ліцензію одразу із правом на використання у логотипах. Чи є безкоштовні шрифти? Безкоштовні шрифти є, але називати їх так – це просто спрощення, щоб швидше було.
Бо є безкоштовні ліцензії на використання шрифтів, і вони бувають різними. Іноді автори шрифтів пишуть власні безкоштовні ліцензії з описом того, яке саме використання не потребує оплати, а яке потребує. Цікавий факт. Після дві тисячі двадцять другого року деякі українські автори почали додавати до своєї ліцензії, навіть безкоштовної, заборону використання своїх шрифтів росіянами. Це ви можете знайти, наприклад, у безкоштовній ліцензії на шрифт «Місто font» Катерини Королевцевої. Для простоти і уніфікації існують також і стандартні безкоштовні ліцензії. Наприклад, шрифти Google Fonts і багато інших шрифтів, які вважаються безкоштовними, розповсюджуються на умовах ліцензії O F L – Open Font License. Там мінімум обмежень. Це повна свобода для дизайнерів і їх замовників. Але є і певні заборони. Наприклад, ви не маєте права продавати ці безкоштовні шрифти як окремий продукт. Що таке оренда шрифтів? А шрифти по підписці? Оренда шрифтів – це легкий спосіб працювати зі шрифтами легально і майже безкоштовно. Наприклад, на українському шрифтовому веб-сервісі Rentafont designer може орендувати декілька шрифтів за пару доларів і зробити з ними цілий готовий design. А необхідні шрифтові ліцензії треба буде купувати лише для замовника. І це будуть ліцензії не на всі шрифти, з якими ви попрацювали, а лише на ті, що були вже затверджені для готових макетів. На Rentafont шрифти орендуються через спеціальну програму Rentafont Agent. Вона дозволяє працювати зі шрифтами впродовж обраного часу та захищає шрифтові файли від нелегального копіювання. Оренда закінчується, шрифти зникають. Але ви можете заздалегідь перевести шрифти у криві або орендувати шрифти знову для наступного редагування вашого макету. А підписка на шрифти – це та сама оренда, тільки найпростіше і економніше. Замість оплати кожної години оренди обраних шрифтів, ви передплачуєте один місяць чи один рік доступу до всіх шрифтів Rentafont. Сьогодні це понад три тисячі шрифтів. І далі ви активуєте необхідні шрифти в один клік. Хто повинен купляти шрифт? Я чи клієнт? Все залежить від умов використання. Якщо designer користується орендою шрифтів або підпискою на шрифти, то ліцензію можна купувати лише для замовника. Якщо designer має мінімальну дефолтну ліцензію на шрифт і замовник погоджується отримати текст лише в кривих, тоді замовник може обійтися і без ліцензії. Але зазвичай йому потрібна своя ліцензія не тільки для самостійного редагування макетів потім, але і для комерційного використання, не пов'язаного із дизайнером. Наприклад, ліцензії для використання шрифтів на сайтах, у мобільних додатках, на телебаченні, у комп'ютерних іграх і таке інше. Чи можу я використовувати платний шрифт, який скачав з сайта, для свого портфоліо на Behance? Всяке використання чужого твору має бути законним.
Якщо ліцензія дозволяє використання знаків шрифта у портфоліо designer, значить можна. Качайте шрифти там, де описані умови їх використання, тобто на сайтах авторів і студій та на шрифтових магазинах, наприклад, Creative Market, myfonts чи Rentafont. Якщо на якомусь сайті ви можете безкоштовно скачати платні шрифти, значить сайт піратський, не користуйтеся ним. До речі, оренда шрифтів на Rentafont дає трошки менше прав, ніж стандартна ліцензія, але вона дозволяє використання знаків орендованих шрифтів у роботах для вашого портфоліо. Можу я модифікувати шрифт, якщо я його купив? Модифікувати сам файл шрифта ви не можете. Це право авторів, яким вони не діляться у стандартних комерційних ліцензіях. Але якось модифікувати форму букв під потреби вашого дизайну ви авжеж можете. Якийсь окремий автор може заборонити навіть і це у своїй ліцензії. Але зазвичай шрифтороби не хочуть так суворо обмежувати права користувачів. Можу я купити шрифт, зробити лого і передати клієнтові цей лого в кривих, без шрифта. Більшість стандартних платних шрифтових ліцензій це дозволяють. Тут працює така логіка, що ліцензійний шрифт – це платний інструмент, який дозволяє designer робити чистий з правової точки зору design. Головне не передавати сам файл шрифта без дозволу правовласника. Я завантажив шрифт. Як перевірити його ліцензію? Відкрити архів, який ви скачали. Скоріше за все, там буде і ліцензія. Якщо її там немає, перевірте ліцензію на сайті, з якого ви скачали шрифт. Якщо то був піратський сайт, то запишіть назву цього шрифта, знайдіть його на якомусь нормальному шрифтовому сайті і подивіться, що вам треба зробити, щоб ваше використання було законним. Наприклад, купити цей шрифт в якійсь ліцензії відповідній. Може виявитися, що шрифт таки має безкоштовну ліцензію. А якщо шрифт вам просто скинув знайомий, то спитайте його, звідки той шрифт і яка в нього ліцензія. Шрифти зі стандартними безкоштовними ліцензіями, типу O F L, можна кидати друзям в чатік, а платні шрифти не можна. Я купив шрифт для клієнта і потім йому передав. Це легально? Є два варіанти купівлі шрифта для клієнта. Варіант перший. Якщо ви просто оплатили ліцензію не для себе, а для іншого користувача, для вашого замовника, і ви не його співробітник, а просто сторонній виконавець, то ви самі не маєте права цей шрифт використовувати, бо ви не є ліцензійним користувачем. Але передати його замовнику ви можете. Для спрощення взаємодії designer і замовника додавайте у договір пункт про те, що ви можете купувати ліцензійні товари і послуги для передачі їх замовнику. Варіант другий. Якщо ви купили шрифт на своє ім'я, але хочете переліцензувати його на ім'я замовника, то повідомте правовласника, якого ви шрифт купували, про заміну ліцензіата. Не знаю, наскільки це просто робиться на myfonts, але на Rentafont це зовсім не складно. Просто напишіть у підтримку або мені напряму. Така передача ліцензійної копії шрифта означає, що ви більше не є його ліцензійним користувачем і зобов'язуєтеся видалити цей шрифт зі своїх комп'ютерів. Дайте кілька порад, як діяти дизайнеру-початківцю зі шрифтами. Почніть з історії. Якщо вас цікавить якийсь період історії дизайну і мистецтв, дізнайтеся більше про шрифти тих часів. Зрозумійте, чому ці шрифти були саме такими. Оцініть власне ставлення до шрифтів і typography. Звертайте увагу на різні рівні композиції, від цілого до деталей. Аналізуйте обкладинки і сторінки, окремі текстові блоки, функціональні елементи, заголовки і підзаголовки, і, нарешті, знаки і логотипи, і окремі букви. Щось із цього вам буде зрозуміліше, цікавіше і, можливо, стане вашою сильною стороною. Також раджу спробувати перемалювати хоча б десять літер якогось шрифта. Можливо, ви зробите відкриття, зрозумієте внутрішню логіку елементів, з яких складаються знаки цього шрифта. Потім змалюйте якийсь геть інший шрифт, теж декілька літер. Ви навчитеся відрізняти скелет графем від нашарування шрифтових форм і розкриєте, можливо, зміст цих форм. Ви побачите, як вони діють на вас, привертають увагу чи зовсім не чіпляють, несуть ознаки конкретного стилю чи епохи, викликають якийсь настрій, формують певне ставлення до тексту. Також можете підписатися на шрифтових дизайнерів. Поспілкуйтеся з ними, запитайте про їх роботу, попросіть їх порадити лекції чи курси по, шриф... по шрифтам. Сходіть на шрифтовий майстер-клас. Дуже корисно спостерігати за людиною, яка робить те, що вміє і що любить. Можливо, і вам передасться це професійне захоплення. Я бажаю, щоб у вас було глибоке розуміння шрифтів, як розумове, так і емоційне.